Ось сьогодні у сніданку ми розпочинаємо нашу нову рубрику. Називається вона «Секрети енергоспоживання».
Так, друзі, будьте, будь ласка, уважні, тому що тепер щочетверга наша команда розповідатиме вам, як зменшити витрати на опалення вашої домівки, як вигідно придбати різні джерела живлення, ну і загалом, як підготуватися до зими і не витрачати на це великі дуже гроші. Детально в нашому сюжеті подивіться, будь ласка, і з прем'єрою нас усіх.
Це Роман Бондар. Він директор з експорту товарів однієї із українських компаній. двадцять років тому чоловік разом із сім'єю переїхав до невеликого села поблизу Києва та втілив свою давню мрію – мати власний будинок.
Перше, хотілося саме приватний будинок, не квартиру. Це перше. По-друге, хотілося, щоб це було не дуже далеко від мого нового місця роботи. Мені тут їхати було п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ще тоді Роман розумів, що його будинок має бути енергонезалежним. Усе, зокрема, через місцевість, де він оселився.
Коли б сюди в'їжджали, нам попередній власник, він зразу сказав, в нього тут був свій генератор, він сказав, що час від часу, якщо може бути сильний дощ або сильний вітер, так як лінії електропередач проходять через ліс, то е, можуть бути обриви. Було таке, що у нас добу не було електрики, без усілякої війни, просто <laughs> тому що була поломка.
Через постійні відключення електроенергії у своєму гаражі Роман обладнав справжній пункт незламності. Спочатку встановив бензиновий генератор, потім замінив його на газовий. Він економить кошти та може довше працювати без дозаправки. Однак цієї осені чоловік генератор ще не запускав. Каже, нещодавно придбав альтернативне джерело енергії.
Були куплені ці два інвертора, кожен потужністю п'ять кіловат, тобто виходить десять кіловат потужності в мене інвертори і десять кіловат потужності акумулятор. Цього комплекту буде достатньо для того, щоб живити будинок на протязі приблизно чотирнадцяти годин при стандартному споживанні електроенергії.
Наразі акумулятори заряджаються від мережі, однак вже навесні Роман планує встановити сонячні панелі, які їх живитимуть. Усе необхідне обладнання чоловік вже придбав.
Ось панелі, їх тут чотирнадцять штук. Панелі потужністю кожна чотириста ват, тобто це активні панелі, да, тобто вони приймають, да, називаємо так, да, сонячне світло і перетворюють її на електричну енергію.
Інвертори, акумулятори та сонячні панелі чоловіку обійшлися майже у триста тисяч гривень. Каже, сума чимала, тож усе придбав у кредит.
Ну, мені з кредитом комфортно, ми будинок купили в кредит, у нас машина була в кредит, тому Якби ніяких проблем, я вважаю, що, вважаю, що це дуже гарний інструмент і зручний. Якщо є постійний дохід, таким чином можна собі дозволити трошки більше, ніж ти маєш грошей на даний момент.
Аби придбати одразу усе необхідне обладнання, Роман звернувся до одного із українських банків. Там запропонували скористатися державною програмою кредитування.
Наш банк один із перших став партнером в державній програмі енергонезалежності, яка запропонована Фондом розвитку підприємництва. По державній програмі нульова відсоткова ставка та строк кредитування до п'яти років. Ці кошти ви можете витратити на альтернативні джерела енергії, які будуть вам допомагати пережити не тільки зиму, а й влітку.
Максимальна сума кредиту, яку можна отримати в рамках державної програми кредитування, становить чотириста вісімдесят тисяч гривень. Важливо, що у ній не передбачено обов'язкового першого внеску.
Для того, щоб скористатися цією програмою, доход на родину повинен не перевищувати сто сімдесят тисяч гривень на місяць. Та ви маєте окремий договір на постачання електроенергії з енергопостачальною організацією.
Такий вид кредитування підійде для власників будинку площею до трьохсот квадратних метрів. А як зробити будинок енергонезалежним, які програми кредитування та обладнання обрати, дізнавайтеся у наступних сюжетах рубрики «Секрети енергоспоживання».